Привіт, мій маленький друже! А чи знаєш ти, що це за спалахи? Це явище називається гроза, яка народжується у хмарах. Гроза – це електричний струм, тому він, як електрика у розетці, може нам нашкодити. Давай сьогодні про це поговоримо. Якщо гроза застала тебе на вулиці, не можна ховатися під деревами, бо вона б'є у високі предмети. Треба якомога швидше залишити місце там, де це відбувається. Не можна під час грози перебувати на вулиці, наприклад, як ця дівчинка кататися на велосипеді. Не можна говорити по мобільному телефону під час грози, бо електричний струм саме попадає у такі предмети. Під час грози не можна ховатися не тільки під деревами, а й під кущами, хоч вони і нижче. Це теж є небезпечним. Вода притягує електричний струм, тому треба якомога швидше залишити водойму. Якщо ти перебуваєш вдома і вікна твої зачинені, то гроза там небезпечна, можеш спокійно малювати. Але не забувай вимкнути всі електричні прибори з розетки, бо електричний струм притягує електричний струм. Вдома під час грози купатися можна. Можна також гратися своїми улюбленими іграшками. Можна допомагати мамі мити посуд, а також можна допомагати у приготуванні їжі. Пам'ятай, гроза на вулиці є небезпечною для людини. В дім вона може потрапити через відкриті вікна, тому зачиняй їх. Твоя безпека залежить тільки від тебе. Виконуй ці нескладні правила, і все буде гаразд.